Доброго дня, шановні глядачі! Радий знову вас вітати на нашому YouTube каналі. Сьогодні ми з вами обговоримо одну із найдетальніших, одну із найделікатніших тем полірування фар. Саме про це ви мене просили, щоб я зняв більш детальний відеоролик, як правильно полірувати фари, завдяки чому, які машинки, які засоби для цього потрібні, як взагалі зробити так, відполірувати фари в ідеал і не накосячити. Сьогодні про це і буде випуск. Всім коментаторам, хто про це писав, велике дякую за надану інформацію, за нову тему. Полірування фар – це один із найделікатніших етапів полірування автомобіля. В чому заключається нюанс, в чому заключається проблема? Фари містять лак, який можна полірувати. Фари створені із полікарбонатного пластику, покриті лаком, які бояться нагріву. Тобто у нас є дві складові. У нас тонкий шар лаку на фарах, у нас матеріал, який дуже швидко локально нагрівається, і він може або згоріти, або тріснути. Як це правильно зробити? Таке питання дуже часто мені зустрічається як і на онлайн навчанні, так і на офлайн навчанні в даній лабораторії, наприклад. І через це деякі детейлери, коли полірують кузов автомобіля, вони найбільше не хочуть підходити до цього питання полірування, шліфування, полірування фар. Для вирішення цієї проблеми у компанії Koch Chemie також є рішення. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це набір Headlight Polish Set. Це набір, який чудово підходить для полірування фар. Саме завдяки ньому ви можете відполірувати фари так, щоб вони потім після цього не зажовтіли, тому що є спеціальний компонент у пасті. Що ж, давайте детальніше подивимося, що в цьому наборі є. В цьому наборі є дві полірувальні пасти об'ємом 250 мл. Тобто є крупноабразивна паста і паста з консервантом, яка дуже сильно нагадує свої здібності на поверхні як антиголограмна паста, вона надає ідеальний блиск поверхні, але в неї є консервант. Консервант на основі полімеру, який не дає зажовтіти або замутніти фарі протягом року, може й більше, але мінімум рік фари ваші точно будуть прозорі. Окрім паст, є ще полірувальні круги. Полірувальні круги ви можете їх зустріти ще при виборі полірувальних кругів для кузова автомобіля. Наприклад, довгошерстна лама розміром 80 мм. Саме завдяки ній ви можете виполірувати, вигризти дуже сильно замотовану фару. Наприклад, після трізака в 1000 пі гритністю. Дуже дієвий полірувальний круг, дуже сильно ріжучий. Якщо ви полюбляєте полірувати, застосовуючи полірувальні круги поролон, для цього також є рішення. Ви можете застосувати червоний полірувальний круг Heavy Cut Pad. Ми його зустрічали, який підходить під крупну абразивну пасту H8, H9, H901, H902. Різниці, в принципі, немає. І те, і те крупна абразивна паста. Даний полірувальний круг, він є твердим полірувальним кругом, який підходить чудово під пасту H8, H9, H901, H902, а також підходить під пасту набору Headlight Polish 1.
Тобто це крупна абразивна паста, яка не містить воску та силікону і може видалити помутніння або шероховатість поверхні після трізака в 1000 пі. І наостанок про полірувальні круги розповім про термопад. Термопад я більше на ринку не зустрічав таких кругів, ніж наш термопад. В чому ж відмінність термопад від інших полірувальних кругів? Так, він м'який такий же, як і по структурі антиголограмний полірувальний фіолетовий круг, але є відмінність саме ось в цій частині поролону. Вона змінює своє забарвлення при температурі, тобто при її зростанні. Завдяки цьому полірувальному кругу ви зможете контролювати температуру на поверхні, тобто ви будете бачити, наскільки сильно ви розігріли фару. Це дуже великий приємний бонус, таким чином ви будете слідкувати, щоб фара у вас не згоріла або не потускнів пластик, або він взагалі не тріснув від сильного нагріву. Через це, коли полірувальний круг стане червоним, ви вже помітите, що пора трошки призупиняти процес полірування фар. Окрім полірувальних кругів, у нас також є спеціальний такий аплікатор для ручної шліфовки фар. І до нього спеціальні трізаки. Трізаків тут 6 штучок, вони відрізняються між собою по агресивності абразиву. Тобто у нас є трізаки, два трізака по 1000 пі, два трізаки по 2000 пі і два трізаки по 4000 пі. Таким чином ви зможете їх просто абразивно заматувати в 1000 пі, потім перебити в 2000 і потім в 4. Після цього приступити до полірування. З трізаками все зрозуміло. Тепер переходимо до самих полірувальних паст спочатку. Headlight Polish 1. Крупна абразивна паста, яка не містить в своєму складі ні воску, ні силікону, ні гліцерину. Тобто вона максимально виполіровує найпомутніші фари за дуже швидкий період часу. Headlight Polish 2 – це паста, компонент, яка містить в своєму складі спеціальний консервант. Тобто вона, в принципі, на поверхні дуже схожа за своєю дією, як антиголограмна паста М3П3, але глянцю у неї для фари буде більше, ніж від М3 пасти, та в неї є спеціальний консервант, завдяки якому фара не замутніє мінімум рік, а то й більше. Дуже сильно залежить від того, як правильно та ретельно обробили фари і як правильно миють автомобіль. А також головний чинник того, наскільки багато автомобіль їздить по трасах, тому що від січки піску фари мутніють також. Незважаючи на те, що паста Headlight Polish 2, вона містить в своєму складі консервант, найкращий захист ваших фар буде, звісно ж, поліуретанова плівка. Я вам скажу правду також. Вона найкраще буде захищати від механічних пошкоджень, від ультрафіолету, і фари точно вигорати від цього не будуть. Окрім полірувальних паст кругів, нам знадобиться ще полірувальна машинка та обов'язково малярна стрічка. Переходимо тепер до практичного заняття. Нам обов'язково треба буде обробити зони ризику Спеціальною малярною стрічкою. Я буду робити його навхльост, тому що ротаційна машинка – це дуже небезпечний елемент. В моїх руках, в принципі, це буде сталий елемент, яким я дуже часто користуюсь, але для новачків я рекомендую обов'язково обробити нахльостом, тобто в два слої малярною стрічкою зони ризику, обов'язково прикривши капот. Перед початком оклейки відкрийте капот, щоб повністю тут також обробити, але потім, коли ви будете полірувати, прикрийте, щоб все не летіло на підкапотний простір. А також хочу сказати, що у нас з'явився класний кролик для дослідів, щоб потім на ньому показати, як працює наша хімія для мийки підкапотного простору. Скоріш за все, весною я покажу, як правильно мити підкапотний простір дуже старого автомобіля, який ніколи не мився під капотом. Щоб не гаяти ваш час, завдяки магії ми зекономимо ваш час. Дякую магії за те, що вона дуже швидко нам допомогла оклеїти зони ризику біля фари перед тим, як ми її будемо полірувати. Що ж, перед поліруванням даної фари ми її заматуємо трізаком. Обов'язково будемо застосовувати трізак гритністю 2000 P, нам 1000 тут не потрібно, в 2000 P якраз буде найкраще. Обов'язково робимо це все під водичку. Водичку наносимо і на фару, і на трізачок. Що ж, бажаю успіхів, гарного перегляду. Після того, як фару повністю зашкурили, грубо кажучи, трізаком 2000 P, застосовуємо HEADLIGHT POLISH 1 і червоний поролоновий маленький круг. І, звісно ж, в парі з цим всім чудово справиться ротаційна машинка від компанії Flex. Після того, як ви полірували фару, обов'язково їй треба дати хоча б секунд 20, щоб потім розполірувати чистою фіброю залишки пасти, які у нас є. На дотик тильною стороною руки відчуваємо, що фара сильно не нагріта, тож можемо дотерти пасту місцями, де ви поліровували, м'ягенько, щоб не пошкодити після полірування фару. Не дивлячись на те, що автомобілю більше 20 років, фари у неї як нові, але, скоріш за все, за цих 20 років був уже один недомайстер, який полірував фари. Місцями вже фара сильно має пошкодження, але якщо з відстані пів метру, можна сказати, що фари нові. Набір для полірування фар все-таки виконав свою місію, яку мав зробити. Тепер переходимо до останнього. Перейшли до останнього, а наостанок я хочу вам проговорити ті дії, які, можливо, не попали в кадр. Перше, це оклейка кузову автомобіля біля фари. Обов'язкова умова, щоб ізолювати ті місця, які в зоні ризику при поліруванні фари. Обов'язково це треба зробити, щоб не нашкодити матеріалу, наприклад, бамперу або крилу, або капоту. Капот має бути привідкритий, можете його взагалі відкрити, якщо, наприклад, потім ви наважитесь мити підкапотний простір. Підкапотний простір цього автомобіля буде митись весною, знову ж таки, у рубриці. Також хочу вам нагадати, що при поліруванні фар треба дотримуватись температурного режиму, тому що ми застосовуємо роторну машинку, ми поліруємо пластик, це не метал. Метал, він, умовно кажучи, що це металева частина кузову автомобіля. Ось поліруємо ось в цій зоні, наприклад. Він буде поширювати тепло. Пластик, коли ми локально поліруємо, він накопичує тепло, не поширюючи його по поверхні. В цьому вся є проблема полірування фари. В цьому і є момент небезпеки. Тож треба обережно, не сильно натискуючи поліровочною машинкою по фарі, її проходити. Ви бачили, як я рухи робив. І потім, після того, як обробили пастою фару, дати їй 20-30 секунд, щоб потім розполірувати універсальною м'якою фіброю саму ту поверхню, яку полірували. Також запам'ятайте, що матування фари треба проводити лише під водичку, оброблюючи водою як і трізак, так і фару. Таким чином ви зможете рівномірно і не сильно агресивно знести пошкоджений лак, і у вас буде мінімум проблем при виполіруванні. Я застосував трізак гритністю в 2000 P. Після нього не перебивав ні тисячкою, ні 4000 трізак також не застосовував. Тож паста Headlight Polish One справилась із абразивною різкою пошкодженої фари на відмінно. Також, якщо ви маєте запитання стосовно детейлінгу, ви їх можете задати у нашій рубриці, яка проходить щопонеділка. Тобто в неділю я залишаю у нашому інстаграмі віконце, в якому ви можете написати своє запитання. Протягом дня понеділка я на нього відповідаю. Не забуваємо про онлайн-семінар, на нього також посилання залишу ось тут. Дякую вам велике за перегляд даного відео. Маєш якесь запитання стосовно даної теми? Хутко пиши в коментарі. Став вподобайку, очікуйте на нові відео. До зустрічі в наступному відео.